Вітаю всіх, з вами Євгенія. Сьогодні я вирішила показати вам свої останні ті реанімашки, так би мовити, що в мене трапилося з цією орхідейкою, як ви вже, хто слідкує, то вже здогадався. Значить, <clears throat> вчора я ще зняла отсюда один листочок і знизу зняла, не пам'ятаю, чи один, ні, чи два, чи три листочка. Ну, не знаю. Корні почали відсушуватися, там уже майже всі сухі корні. Що там відбувається всередині в стовбурі, я не знаю, мабуть, їй вже буде усьо. Я вчора, в общем, коли зняла листочок від ціля, прямо взяла, не кісточка, прямо так облила, як бачите, потекло по всьому этому, так от Максимом. В общем, залила її. В общем, надії в мене нема на неї. Мені здається, що їй усьо. Так, ладно, Бог з нею. Оця верхівочка, що я зрізала, поки жива. Я два рази намастила Максимом, підсушила. Листочок поки не жовтіє, так і стоїть у водичці. Нічого там поки ще змін ніяких нема. Ну, це процес не бистрий. Це якщо отут все буде нормально, то може десь колись, може через місяць, а то і більше, може з'явиться якийсь корінчик. Поки ще нічого не можу сказати. Ну, єдине, що не жовтіє далі листочок. Це вже гарно. Так, покажу ще одну. Я вже колись показувала. Це в мене орхідейка була з проблемою якоїсь із точки росту. Вона виростила одну дітку, я зняла, і ростила ще одну дітку. І оце за цей час ось вже два листочки я зняла з неї. І сьогодні дивлюся, що і це вже листочок ось, бачите, вже все йому. Я хочу підрізати отут, замастити Максимом. Да. І хочу сказати, що у дітки з'явився молодий листочок, і він оце отак от засох. Не знаю, що буде, чи точка росту там задіта, чи не задіта. Даже не можу сказати, що там відбувається.
Корінчики були, почали щось, два штучки рости і щось засохли. І поки що тишина. Ну, тут у пеньочка вроді так є непогане коріння. Не знаю, чи витягне вона дітку, чи ні. Зараз я підріжу оцей пеньочок. Подивимося, що там так от до дітки. Ну, зріз не дуже гарний. Такий якийсь сіруватий. Вибачте, щось збилося. Зараз я замастю Максимом. Підсвітка виключилася. Ладно. Замастю так Максимом оцю добре. І буду спостерігати за самою діткою. Може, ще доведеться її зрізати. Зрізати і поставити на нарощування корінчиків. Ну, а ось перша дітка, яку я зняла. Вона чудово росте. Може, корінчиків тут напускала достатньо. Тут і внизу ось, бачите, росте гарно. Я їй такий скляну таку вазочку посадила невеличку. І поки що все чудово з нею. Це вже буде моя дітка. Так от. Ну, з цією не знаю, буду спостерігати. Може, доведеться її обрізати і ставити. Так як я ото наростила корінчики орхідейки Тулун, яку вже відсадила на постійне місце. Може, доведеться і цю так. Якщо не задіта точка роста, щось це відбулося. Ну, то й у мамки таке було. Щось було із точкою росту. І виявилося і у второї дітки таке саме. Або дасть дітку, або продовжить далі щось нарощувати. В общем, такі оце процеси відбуваються. Тут поки тишина, а тут, мабуть, скоро в мусорку. В общем, все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. На все добре.